Перчаточки, пакет, е, зручне, зручний одяг.
Oleksandr – ветеран Збройних сил України. Служив піхотинцем, допоки не отримав поранення. Нині чоловік займається збором сміття, тобто плогінгом, у селищі Воскресенське. Говорить, екосвідомість почав формувати у собі ще зі шкільних років, коли брав участь у суботниках.
Загальна мета – це чисте довкілля. Чисте довкілля та донести до людей, е, ну, що не треба смітити, що і навіть то, те, що можна прибирати не тільки за собою, але й за іншими. Зараз ми проходимо повз одну з е, таких сміттєвих балок. Ну, це штучне таке сміттєзвалище. Тут місцеві мешканці викидають сміття різне, вітром його виносить у ліс. Ну і те, що ми бачимо взагалі от по краю лісу, все сміття – це сміття з балки. Потроху іноді прибігаю сюди і звідси теж прибираю, але його тут ну, дуже-дуже багато.
Підтримкою для Олександра є його дружина. Свою діяльність екоактивіст демонструє у соцмережах.
Коментують, підтримують, але і є такі, там, що підходили. Я там добіг до сітки, де пластик туди закидають, ну я теж викидаю пластик, а там сваряться на мене, що ти до нас своє сміття при-, приносиш. Я кажу, я з лісу винес пластик і викидаю його звідси. Ну там бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ще треба при плануванні свого плогінг маршруту, е, так скажемо, дивитися е, на безпеку. Безпеку саме зараз дуже багато місць, особливо, особливо тих, в яких велися бойові дії, там може бути, бути небезпечні е, вибухові пристрої, речовини, предмети, ну тобто якісь там залишки, наприклад, боєприпасів.
Найбільше сміття Oleksandr знаходить у балках біля річки та у лісі. Розповідає, вдень витрачає по дві-три години, аби прибрати непотріб на одній із локацій.
Якщо дозволяє погода, в принципі, майже кожного дня, я зараз ще собаку свою вигулюю, там, е, беру собаку, і ми йдемо там чи на прогулянку, чи на пробіжку. І під час цього я збираю сміття.
У селищі, каже чоловік, недостатньо баків для збору сміття. Іноді після сортування Oleksandr вивозить мішки у Миколаїв та викидає у відповідні контейнери.
Сортуванням можна займатися на місці, там, де велика купа сміття, наприклад, цілеспрямовано ти прийшов туди прибирати і по пакетам все зразу посортував, порозкидував, чи вдома на приватній ділянці.
У себе на подвір'ї розподілив, вивіз і все. В принципі, це не важко, але потребує багато часу. Нещодавно я, наприклад, знову ж таки, коли вже закінчував прибирати е, пляж, там гуляли просто дітлахи, я попросив їх допомогти, вони відгукнулися і допомогли, вони там потримали мені пакет, допомогли мені зібрати то сміття. Я все звідти вивіз машиною, а на наступного дня я прийшов, там було чистесенько, я прийшов, і там знову біля лавочки, е, там пляшки порожні. Тобто знову сміття. Але, як то кажуть, це не привід опускати руки. Ми на правильному шляху, ми робимо, робимо добру справу і робимо е, наше довкілля чистіше.
Юлія Голокоз, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.